Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую, що підписані на мій канал. Якщо ще ні, ви тут з'явилися випадково, то, будь ласка, підпишіться, аби було не випадково. Я дуже рада вас бачити щодня. Сьогодні поговоримо про сцикуна, який настільки вже сцить, що пересів із літака на броньований потяг, який коштує 1 мільярд російських рублів. Звуть його президент країни-агресора Владімір Путін. Ба більше, спеціально для Путіна збудували спеціальну секретну залізницю. Вам не почулося. Для президента країни-агресора збудували спеціальну секретну залізницю. У розслідуванні Центру досьє з посиланням на джерела з адміністрації президента РФ йдеться, що спецпоїзд збудували ще в 2015 році. Проте регулярно Путін почав ним користуватися у другій половині 2021-го. Саме тоді російська армія розпочала підготовку до повномасштабного вторгнення в Україну. Компанія, яка належала племіннику Юрія Ковальчука, це такий основний акціонер російського банку «Росія» і близького друга Путіна. Зокрема, структури керують палацом Путіна під Геленджиком. Належать вони другу Путіна Юрію Ковальчуку. Поїзд, друзі, використовується з міркувань, ясна справа, секретності, бо пересування президентського літака можна відстежити з допомогою онлайн-сервісів, а от пересування потяга та ще й секретною залізницею – ні. Як виглядає це диво за мільярд рублів? Нічим воно не відрізняється від звичайних російських потягів, але броньований, тобто потяг, на якому їздить Путін, броньований. Там є вагон для президента РФ зі спальною, робочим кабінетом для нарад, вагон для супроводу, а також вагон для спеціального зв'язку. Сам потяг тягнуть аж 3 локомотиви через те, що він броньований, ну а значить важкий. Цікаво, що таким самим потягом броньованим користувався раніше лідер теж дуже демократичної країни під назвою КНДР Кім Чен Ин. Ну, Путін, Кім Чен Ин, в принципі, як брати схожі. Броньований потяг в Раші має не тільки Путін, але і Кирило, патріарх Кирило, який Гундяєв. У потязі Кирила і послужника Божого аж 20 вагонів, уявіть собі. Там все дорого-багато, ну, типовий пшонка стайл. У Кирила є власний кабінет в потязі, кухня, душ, власний кухар. В експресі патріарха, окрім пересувної церкви, так вам не почулося, тобто в потязі пересувна церква, є 3 ресторани, один вагон-салон та один вагон-бар. Ну, щоб молитися було зручно. Саме цим потягом до Києва пересувався Кирило на річницю хрещення Русі у 2013 році.
Тоді у вагоні храмі везли хрест Андрія Первозваного і всю дорогу проходили служіння. От цікаво, до речі, в барах і в ресторанах як служіння дивилися. А можливо, не дивилися? А можливо, прям там і служили. Для чого вони це робили? Друзі, тоді за задумом, таким чином мало бути фізично єднання Москви, Києва та Мінська. Ну, як велику імперську державу у фантазіях вологих Путіна так було. Тепер вже часи не ті, обслуговування цього потяга дається доволі дорого, тому Кирилові, окрім оцих от стомлено приречених промов, лишається тільки одне – благословляти мобіків на війну.
Верим, что эта жертва смывает все грехи, которые человек совершил.
Але повернемося до потяга Путіна. Спеціально для цього потяга, як я вам казала, в Росії збудували секретну залізничу колію. Тобто ціла мережа секретної залізниці. Зробили її так, що до всіх основних резиденцій російського диктатора підвели залізничні гілки, а поруч збудували секретні станції. Зокрема, до його улюбленої валдайської резиденції. За путінськими мірками доволі, до речі, скромна резиденція, 4 поверхи, в особняку площа 3,5 тисячі квадратних метрів, але поруч є величезна будівля, майже 7 тисяч квадратних метрів. Триповерховий комплекс, два поверхи якого знаходяться під землею, решта на горі, особистий спа-комплекс Путіна. Як бачили по його інтерфейсу, видно, що людина часто користується цим спа, так часто, що вже навіть і Кабаєву, напевно, теж до тих самих інструкторів чи як пластичних хірургів та відправив. Нещодавно ви мали можливість бачити це. І там саме басейн 25 метрів в довжину. Ще дві секретні залізничні станції збудували у Московській області та неподалік Сочі. Ну і, звісно ж, російський диктатор Сикун має одразу кілька мереж секретних бункерів від Москви і до Уралу. Причому будівництво цих бункерів продовжується. Чому? Тому що небезпека для диктатора триває. І думаю, що, в принципі, будуй не будуй, а рано чи пізно він зіграє в скриню. Глибина цих тунелів, зокрема от в Москві, відомо, становить до 200 метрів. Про це розповідали дигери, які зовсім випадково потрапили в ці тунелі, які пізніше були за це засуджені до умовних і реальних термінів і були змушені покинути територію Російської Федерації через переслідування. Один із цих дигерів сказав, що масштаби будівництва бункерів величезні. Наприклад, один із бункерів, який під Кремлем, міг би у себе обійняти, тобто в нього всередину міг би поміститися 12-поверховий будинок. Уявляєте масштаби і бюджет відповідно. Ну і страх співрозмірно. Вся ця розкіш вартує величезних коштів російських платників податків. Наприклад, у московських бункерах вирішили модернізувати ліфти і всього на 3 підйомники витратили 55 мільйонів рублів. Ось так, країна, яка живе в бідності, від'їжджаючи від Пітера, Москви або якогось Владивостока, ви бачите шалену бідноту. Орки не мають можливості туалет зробити всередині хати, тоді як їхній диктатор, що в принципі по-диктаторськи з огляду на історію всього світу, будує собі бункери за мільярди рублів. Поки вся ця челядь помирає від голоду, холоду, п'янства у власному лайні. Друзі, радіймо, що ми живемо в Україні, в демократичній країні, яка неодмінно переможе у війні із диктатором. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. Дякую, що нам довіряєте. Всім мирного дня і до зустрічі завтра. Люблю вас, па-па.